Всім привіт! І це розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас п'ять колекцій. Е, ось ці всі колекції. І е, дві колекції ми сьогодні закінчимо. Це бренди та Єва. І наша сьогоднішня новинка — це шоколадна їжа. Ось така ось дуже класна колекція. Ось. Ну і давайте почнемо розпаковувати. Давайте почнемо з колекції бренди. Ми беремо цей пакетик останній. Ось. Далі колекція Єва. Ми також беремо останній пакетик. Колекція Аврора. Ми беремо ось цей пакетик, давайте. Далі колекція Dior. Я закритими очами виберу, напевно. Так, зараз перемішую. І беру ось цей ось. Так. І це у нас ось такий ось бордовий колір, якщо це можна так назвати, чи такий більш коричневий, я не впевнена. І наша новиночка — шоколадна їжа. Я не знаю, тут, тут такі, багато таких прикольних пакетиків. Але я зараз думаю, думаю, взяти, зараз скажу, або ось цей, або ось цей, або ось цей. Як ви думаєте, який обрати? Бо я навіть не знаю. Ось, ну, я думаю, обрати. Давайте. Ой, ну я не знаю навіть, блін, що обрати? <laughs> От реально. До речі, якщо ви не замітили, то тут ось така ось надпис, напис «Шоколадна їжа і не тільки». От, я думаю, вам буде цікаво, що тут. Тому давайте візьмемо ось цей пакетик. І е, сьогодні у нас ось стільки пакетиків на розпаковочку. Давайте все акуратно так складемо.
До речі, якщо ви замітили, у мене новий фон ось такий ось. Він такий дуже яскравий і, ну, він трошки <laughs> мозолить очі, я можу сказати так. Але він дуже яскравий, тут такі от наклеїчки. А знаєте, чому я вирішила зробити такий фон? Тому що я знайшла, зараз покажу. Я знайшла ось такий ось е, файлик. І тут просто різні наклейки. Ось такі ось, наприклад, з пересипашками. Новорічні. От, різні прикольні ці. Ну, зараз я покажу якийсь один. Різні прикольні такі, як це правильно сказати? Наприклад, ось. Ось такі ось це стікери. Так, це стікери чи стікери нотатки. Ну, коротше, ви зрозуміло. Ось я зробила, вирішила зробити ось такий ось фон. У нього так такий він дуже гарний, яскравий. Надіюсь, вам сподобається. Так, ну, давайте будемо розпаковувати, щоб сильно не затримувати це відео. Перша колекція у нас Єва, яку ми закінчуємо. І ми відкриваємо ось цей ось, так зараз, ось цей ось пакетик. І нам тут випадає ось такий ось олівець для губ нуль третьому відтінку від Patricia Ledo. Ось такий ось, не знаю, чого гарно видно. Не дуже. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. І він у нас під номером одинадцять. Ось тому давайте ось так ось, напевно, наклеїмо. Чи навіть давайте ось так. І ми закінчили цю колекцію. Капець. На наступному відео ми будемо писати враження і так далі. Наступна колекція в нас бренди. У нас бренд Apple. І зараз розрізаємо. І нам тут випадає ось такий ось iPhone шістнадцять. Такий дуже класний. От. Так, давайте його приклеїмо. Ось так. Його сюди треба приклеїти. Не виходить щось трішечки.
Зараз. Зараз я відклею секунду. Для вас пройшла одна секунда, для мене три хвилини. Я не могла його відклеїти. Я не знаю, що це за папір такий. Це, до речі, самоклеючий папір. Ось. Ну і давайте ось сюди отак приклеїмо. І ми закінчили цю колекцію. Ось так ось ми і закінчили. Завтра будемо писати враження. І наступна колекція — це у нас Авророчка наша улюблена. І хоч я там, я надіюсь, я там хоч нічого не розірвала. І у нас тут випадає. <gasps> Я його так хотіла витягнути. Я навіть не знала, що він в цьому пакетику. Це ось такий ось е, іграшка м'яка батон. Вона дуже класна. Це м'яка іграшка. Ось. У мене такої немає, але я її дуже хочу купити. Блін, давайте щось інше приклеїмо. А нашого батона ось сюди. Так, і наступна колекція в нас Dior. Так. Ага. Угу. І нам тут випадає ось такий ось тональний крем від Dior. Ось, е, він в такому типу матовому е, баночці. До речі, це не, е, тут буде не одна тоналка. Ось, в цій колекції, я скажу по секрету. Ось, але така от перша нам випадає. І давайте приклеїмо його, я думаю, ось сюди. Так, і наступна колекція — це наша новиночка. Така от. І давайте відкриємо цей пакетик. Давайте. І нам тут випало. Та-дам! Це ось такий ось типу какао, такий шоколадний мілкшейк, якщо це можна так назвати. І е, там було написано шоколадна їжа і не тільки. Тобто це ще й шоколадний напій. Ось тому. Так. І це під номером у нас один. Ось, давайте приклеїмо сюди. Ось так. І ось так у нас вийшло. Давайте зробимо обзорчик на остальні наші колекції. Шоколадна їжа, Dior, Аврора, е, бренди, ось тут також House, яку ми сьогодні закінчили.
І Єва, яку ми сьогодні також закінчили. Ось. Ну і на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і оцініть мою <laughs> нову, е, мій новий фон від одного до десяти. Всім пока!